Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у 241-й бригаді 251-му батальйоні ТРО «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю 30 тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити 1, 2, 5, 10 гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Таксі. Концерт улюбленого рок-гурту завершився близько 12-ї ночі. Попрощавшись із друзями, Софія поспішила заскочити в найперше таксі, аби встигнути додому вчасно, бо їхати їй далі, ніж іншим. Попри дзвін у вухах, дівчина тихо промовила: «На Безіменну, будь ласка, будинок 9». Кремезний таксист вправно вислизнув із натовпу і вирушив в путь. На першому ж повороті назустріч вилетів лихач на крутому авто, але водій таксі майстерно впорався із небезпекою. Від хвилювання у Софії пішла носом кров. Вона нашвидкоруч приклала до обличчя паперову серветку. Цього ще їй не вистачало. Коли згодом визирнула за вікно, холод страху пробігся її шкірою. Навкруги простягалися лише чорні поля, поодинокі дерева і зорі, що з цікавістю споглядали з темного нічного неба. Місцевість була дикою та абсолютно незнайомою.
Куди ми їдемо? Що це за район? Голосно запитала Софія. Таксист не відреагував. Її серце закалатало. Дівчина зрозуміла, що втрапила в нову халепу. Негайно зупиніть машину! Закричала пасажирка щосили. Очі дівчини і таксиста на мить зустрілися в дзеркалі заднього виду. Таксист ледь помітно мотнув головою назад, ніби вказуючи на щось. Софія придивилася до дзеркала уважніше і не побачила нічого, навіть себе на задньому сидінні. Тим часом таксист зупинив авто біля густого непроглядного лісу. Вийшов сам, відчинив задні двері, терпеливо чекав, із сумом споглядаючи на Софію. Все збагнувши, дівчина підкорилася. Вже за хвилину двоє людей розчинилися в темряві, пройшовши через стару металеву браму, рясно оплетену плющем. За 2 дні, в обідній час, похоронна процесія вирушила до міського цвинтаря із вулиці Безіменної. В цьому ж секторі сьогодні рідні ховали таксиста. Світлана Молчан. Таксі. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.